У Ковелі до служби порятунку надійшло повідомлення, що у квартирі на першому поверсі знаходиться літня жінка, яка потребує медичної допомоги. Потрапити у оселю та надати допомогу медики та правоохоронці не змогли, тож звернулися за допомогою до рятувальників.
Рятувальники за допомогою підручних засобів відчинили вікно квартири, дісталися в помешкання, відкрили двері працівникам поліції, соціальної служби та швидкої допомоги.
Також за допомогою звернулися небайдужі лучани. Як виявилося, на одній з вулиць міста до глибокого колодязя впали цуценята. На допомогу прибули рятувальники та спільними зусиллями врятували тварин.
Працівники групи рятувальних робіт визволили цуценят, які впали у колодязь завглибшки десять метрів на вулиці Майстральній у Луцьку. Роботи проводили за допомогою мотузок та спорядження для верхолазних робіт.